Шановні мої друзі, всім доброго дня. Термінове таке звернення через свій канал до вас, до глядачів, до нових підписників, до друзів і до тих, хто ще планує підписатися, але ще вагається. Значить, повідомлення стосується оцих ось чудових риб Пельвікохроміс пульхер. Значить, є 5 штучок. Так вийшло, що самі самці, дивіться. Оце домінуючий самець над усіма. Він їм усім дає парла. Є менші. Значить, вони в мене трошки попрацювали, вони вибили популяцію креветок Неокарідін. Ніфігово так вибили. Але є, мені, знаєте, що кажуть, ну, здається, що оцей домінуючий, він просто, ну, заганяє в тупік тих більш слабких самців, які ще не набрали свого розміру і кольору. Так що є такий варіант, я хочу їх трошки реалізувати. Ціна питання 35 гривень штука. Оцей вже такий статево зрілий. Ці ось трошки поменшого розміру. Відсилаю в будь-який регіон України. Як показала практика, пересилку витримують причудово пельвіки. Так що кому потрібно, хто хоче, будь ласочка, пишіть в коментарях, будемо зв'язуватися через доступні нам і вам засоби зв'язку. І буде у вас гарнюча риба за мінімальними цінами. Я знаю, що зараз за такі кошти не купиш навіть і обшарпаного гупака. Так що пишіть, друзі, в коментарях, зв'яжемося. Ну і, звісно ж, не забувайте про рослини. Анубіаси лікуються лімонкою. А оце все, що я перед цим відео виставляв. Кому потрібно, відсилаємо залюбки.